Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде відео? Дуже цікава пилочка від Grand. Тут повний жир. Чому жир? Бо ця пилочка 40 вольтова, повна комплектація, тобто два акумулятора по 8 Ах, 21700, зарядне на два слота, ще й в комплекті два ланцюга. Маркіровка цієї пилочки АПЦ-40А. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтеся, ми погнали до розпаковки огляду і тесту. Мені цікаво, як вона пиляє, погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку давайте перейдемось по характеристиках, що в нас тут вказав Grand. Grand все вказав на коробочці, ми перейдемо, звичайно, на сайт. Я вам покажу ціну, характеристики, в принципі, ідентичні, що на сайті. Акумулятори в нас дві штуки по 20 вольт, по 8 ампер годин. Час заряду вони тут попутали місцями і кількість акумуляторів. А акумулятори в нас формату 21700. Час заряду 1,5 години. Зарядка, не знаю, перевіримо також нині зарядку, перевіримо ці нові акумулятори, бо такі акумулятори від Grand в мене на тесті не було. У мене були від болгарочки, там зовсім другі, але видавали вони все до копійки, все супер. В комплекті дві штуки, довжина шини в нас 16 дюймів, тобто 405 мм, крок ланцюга 0,050. У нас написали ланцюг суперзубом йде, швидкість ланцюга без навантаження 360 метрів в хвилину, тип двигуна в нас безщітковий, максимальна потужність 1 кВт. От мені по потужності дуже цікаво, мені здається, що гранти тут трошки применшили. Я думаю, вона більше видає, бо такі пилки спокійно 1,5 кВт можуть видавати без питань. Також нас тут вони прописали, що в нас ще шина 14 є в комплекті. Не знаю, я вам чесно скажу, я ще не відкривав цього коробка, ми сьогодні заглянемо. І плюс ланцюг додатково є. Ну, давайте відкриємо, подивимось, що там гранти дали. Ну, комплектація жирна. Я побачив зразу, що є в нас зарядне, показую. Дивіться, я відкривав, зверху дивився. До шини я не дивився. Зарядне в нас ось таке на два слота. І що в нас тут вказано? 4 ампера. Друзі, 4 ампера. Я не знаю, можливо, тут по 2 ампера або по 4 ампера видає. А активного охолодження я тут щось не бачу. Ну, ми також сьогодні зарядне провіримо, скільки воно в дійсності видає. Мені цікаво. Добре, це відставляємо далі. Витягуємо, що в нас? Акумчики, друзі, акумчики в нас ось такі. 8 ампер годин, Grand, ось така от індикація. Посадка під Макіту, звичайно, у нас 20 вольт максимально, про 8 ампер годин, 21700 Grand. Гарно зроблено. Зарядочка в нас DC-шка є, супер, відставляємо. Це в нас один акумулятор. І де ще має бути ще один. А ось ще один акумулятор. Бачите, один я розпаковував, дивився, цей зовсім не розпаковував. А по шині я так і пилки не витягував. Також ідентичний. Два акумулятора відставляємо. Ланцюг один, дивимося, чи є ще один. Так, друзі, є ще один ланцюг і подивимося, чи є ще шина. Цей ланцюг у нас йде під 14 шину, а це під 16 шину. Ось таких два ланцюга. Добре, сама пилочка.
Ну, дивимося, чи є там ще одна. Та, дві шини, друзі. Друзі, дві шини. Ось така от пилочка, так виглядає. Ручка прогумована, гальмо, все супер. Безключовий натяг ланцюга, автоматична подача мастила, ручка металева. Тут також вона зроблена на такому, тобто гума. Ну, дуже комфортно. Добре, пилку відставляємо. Це в нас чехольчик. Інструкція, мануал. Grand дає рік гарантії на свій інструмент. Та, друзі, дві шини. Дві шини, друзі, в комплект. Ну, сьогодні, друзі, ми будемо пиляти на 16-й шині. Бачите, крок у нас тут ланцюг де 3 8. Так, добре, коробок забираємо. Складаю я цю пилочку і попробуємо зробити перший пуск. Погнали. Зібрав я нашу пилочку, пробуємо перший пуск. Ага, в нас гальмо. Давайте ми відпустимо газ. Ось так. Поїхали. Ну, що я вам скажу, працює добре. Погнали пиляти. Приєднав я наш ватметр, амперметр тільки так, бо тому що мені корпус не заходить. По старій схемі, як то кажуть. Давайте будемо пробувати на холостому ходу і скільки складе в нас стартовий струм. Поїхали. Так, гальмо знімаємо. Не знаю, чи вам буде видно. Давайте ми якось так положимо. І щоб ви також бачили. Я думаю, вам зближу. Поїхали. Акуратно нажмемо. Ось так. Стартовий склав в нас 26 ампер, бо це на один акумулятор, як ви можете бачити, і 18 ампер на холостому ходу. Тепер давайте попробуємо порізати. Це в нас дубочок ось такий. Діаметр на повну шину, друзі, показую. Ось так. Навіть трошки, ну, 40 сантиметрів, десь так виходить. Давайте я з цієї сторони стану, мені буде краще різати. Ось так. Заміряємо максимальний струм, скільки реально видає потужності. Поїхали. Ну, слухайте, що я вам хочу сказати. О, ланцюг попустився, треба підтягнути. Коротше, мені перехиляє, треба десь тут пиляти. Зараз я тут впруся навскосяк, тому що зупинити так просто не годен. Зараз попробуємо. Мені некомфортно, тому що дуже високий козел. Показую вам все, як є. Давайте ми відкрутимо і підтягнемо. Ох, то я вже затягнув. І підтягнемо трошки ланцюг. Так. Ланцюг є. Пробуємо. Гальмо. Дивимось. Супер. Давайте ось тут попробуємо. І ось так навскосяк подивимось максимально, скільки потужності. Зараз можемо глянути, в принципі, скільки видало. 1 кВт зараз на даний час. Бачите, видало 57 ампер, 1 кВт. 9,95, 1 кВт. Ну, я думаю, вона більше видасть, друзі. Поїхали.
Ну, слухайте, ну вона дуб. Це дуб, щоб ви розуміли. Дивіться, ланцюг знову попустився. Це дуб. Я впираюся і то так нормально. Що вона нам видала? 1200 Вт. Показую. 1200 Вт, 71 ампер. Я ще не спинив. Ланцюг чомусь попускає. Чому ти попускаєш? А ну давайте ще раз затягнемо краще. О. Отак. Затягуємо. А, пробуємо ще раз. 1200 Вт, друзі. Є. Пробуємо ще раз. Бляха. Як мені впертися так добре? Вона не хоче вставати. <laughs> Я вам скажу, вона не хоче вставати. Ланцюг розтягується, походу. А ні, ланцюг добрий. Вона не хоче вставати, друзі. 1200 Вт. 1200 Вт потужності. Вона просто не зупиняється. Давайте ми оце попробуємо допиляти. Давайте я на повну шину з цієї сторони, тут бо я маю опору. І я попробую тут відпиляти це все діло, тому що просто капець. Я її не можу зупинити. О, зупинив. Тепер я зупинив, друзі. Що нам склало? Ну, дивіться самі. Давай я порухав камеру. 84 ампера, 1,3 кВт видається пилочно. А ну давайте це допиляємо. Блін. Слухайте, під своєю вагою вона прекрасно пиляє. Я вам, друзі, серйозно кажу. Під своєю вагою навіть не зупиняється. Навіть не зупиняється. Поїхали. Дивіться. Це, щоб ви розуміли, це сухий дуб. Ви бачите, як воно ріже? Це сухий дуб. Це не є там якась гілочка на 20-30 см. Вона цього взагалі не почує. Дивіться. Я трошки підтискаю, щоб швидше було. Дивіться. Поїхали. Просто вона не чує. Дивіться, один кружельок, ще один, погнали.
Прекрасно. Друзі, я помилився. Це в нас на один акумулятор. Значить, ця пилка не 1,3 кВт. Grand вообще применшив так нереально, тому що в нас показує один акумулятор тільки підключений до ватметра. Додаємо ще один, ось такий же самий струм, в нас виходить 2,6 кВт. Ця пилочка, друзі, на 2,6 кВт. Я думаю, чому я не міг зупинити. Чого ви мене не поправляєте, не зупиняєте? Каже, Вова, який тут 1,3? Це тільки на одному акумуляторі тягнулося 1,3 кВт. А з другого також 1,3, 2,6 кВт. Grand, ну ви мене, блін, дивуєте, я вам чесно скажу. Написали 1 кВт максимальна потужність, а тут 2,6 кВт. Ну ось так. Акумулятори трошки в нас розрядилися, я не знаю наскільки, зараз ми провіримо. 19,8 вольта, 20 вольт майже заряджені, але все одно на зарядному ми будемо бачити, чи реальністю тут 4 ампера, тобто по 2 ампера на слот у нас виходить. Давайте ми включаємо, будемо бачити, чи видає дійсності зарядочка наша 2 ампера. Можемо поставити іще один зразу. Ага, не можемо. Давайте ми в тамту сторону поставимо ось так. Раз. Раз, і ще один акумулятор. І дозарядимо їх і, звичайно, провіримо по ємності. Так, дивимось, що видає наша зарядочка. Хоп. Друзі, 4 ампера тут видає один слот. Один слот видає 4 ампера. Дуже швидко буде заряджатися, там 2,5 години акумулятор заряджений. Я думав, що це 4 ампера по 2 на кожен слот. А ні, тут виходить 4 ампера один слот. Це в нас швидка зарядка, друзі. Супер, це мені подобається. Тепер давайте заглянемо всередину нашої пилочки. Ось я її розібрав, показую. Плата керування. Все супер, залита, має тут посадочне. Двигун ось такий великий, є маркірування 25.04.16. Маркировка двигуна. Зараз я вам покажу, бо мені болтики повилітають, а нехай вилітають вже всі, що я відкрутив. Можете бачити маркировку двигуна F5040, так що це не підвал ніякий. Дроти в нас 16 АВГ силіконові, редуктор у нас тут закритий. Включення-виключення тормозу та пилочки відповідають нас типу мікрики. І мікрики, я вам хочу звернути увагу, не знаю, чи вам буде ось так видно, вони йдуть від пилюки та вологи захищені. Тут у нас силіконові такі вставочки, і тут ідентично, напевно, ні, тут звичайний мікрик, а на цьому в нас є захист. Бачите, ось тут силіконові вставочки, в нас захист. Ну що вам сказати в загальному? Зроблено все добре в Grand, питань нема. Так, по ємності, що видали наші гранти на 8 Ах, дивимось. Розряджав я струмом 0,2С, тобто 1,6 ампера.
По ємності вони видали 7832 мА, 143 Вт години, майже 144 Вт години. Так що це і нормально, там 100 з чимось міліампер, це копійки. Супер, давайте тепер подивимося, що там всередині. Так, вскрив я акумулятор, дивимось. Термодатчик у нас присутній, супер. Нікелєва стрічка. До речі, що я вам хочу сказати, зразу в два слої. Це в нас пилка, так має бути, в два слої, бачите, це 0,2 стрічка, в два слої проварена, все супер. І акумулятори в нас, друзі, в нас акумулятори EVA 21700, а ну давайте витягнемо. Так, чекайте, бо я зараз індикацію відірву. Ось так. Дивіться сюди. EVA у нас по 4 ампер години акумулятори. 40P, акумулятори EVA. Це супер, це мені дуже подобається, що акумулятори EVA, а не no name. Також показую вам, що в нас нікелєва стрічка в два слої, плюсові, мінусові контакти, де саме більше навантаження, де стрічка саме більше гріється. Тут, де дві стрічки, там, звичайно, опір буде більше. Ну, EVA — це класні акуми, друзі, повірте. EVA — це класні акумулятори. Давайте ми тут також відірвемо. Давайте я розігрію. Підзняв я наші картонні ізолятори. Подивіться, прекрасна нікелєва стрічка. Паралелі також широкі з'єднані, бо кажу, струм тут великий, ви самі могли бачити. Також хочу відмітити контакти плюсові і мінусові залиті лаком. Все по феншую, все супер. Ну, блін, тут питань нема до Гранта, я вам серйозно кажу. Давайте по опору подивимось. Ну, це EVA. Міряти тут не буду, бо тут двойна стрічка, на наступну паралель заміряємо. Давайте я вам покажу. Також плата, де потрібно, тут також пролаковано все. Я думаю, ви бачите, в нас тут все блиститься, все пролаковано. Добре. Давайте опір заміряємо. Я вам покажу, думаю, вам видно добре. Приставляємо оцю комірочку. Дивимось. Друзі, 5 міліом. 5 міліом, так що в нас акумулятори по 10 міліом. Це хороший внутрішній опір. Шикарний, можна сказати, внутрішній опір на паралелі. Тому що у нас дві паралелі, ми додаємо 5,5, у нас виходить 10 міліом один акумулятор. До Гранта, до акумуляторів тут зовсім питаннячка немає. Все шикарно. Підрозібрав я, друзі, зарядочку, мені цікаво. Вона 4 ампера в дійсності видає, але я хотів заглянути та й показати вам. Дивіться, що в нас тут. По входу в нас 400 вольт конденсатор, на вихід в нас 2 по 35 вольт. Трансформатор КС2140А, його повністю хватає, як ви бачите, 4 ампера він видає. Що ще хочу відмітити, дивіться на транзисторах, яке охолодження, ось такі великі алюмінієві пластини для відводу тепла. Так що по зарядці ви самі все бачите, тут все супер, питань реально нема до Гранта. Шикарна зарядка. Тепер давайте я вам покажу по ціні цієї пилочки, думаю, вам цікаво. Так, заходимо на офіційний сайт Grand, заходимо в меню, заходимо в каталог товарів і садова техніка.
Листаємо нижче, як ви бачите, в них багато пилочок різних, а нам потрібна. В них є пилочка АПЦ 4016, коштує 5600, а саме в нас на огляді це ось ця. Це в нас АПЦ-40А/16"-8. В наявності заходимо сюди, ціна 7740 гривень. Але я вам чесно скажу, такий комплект реально так вартує. По комплектації ви самі все бачите, тут багата комплектація. Дві шини, два ланцюга, суперакумулятори, зарядне класне. Бачите, люди, давайте ще коментарі, люди пишуть, вже тиждень пила справді потужна, два акумулятора по 8 ампер тримають дуже добре. Дрова ріже швидко, не задихається. Оце 100%. Я також можу <laughs> додати свій коментар, що пила дійсно не задихається і пиляє, і пиляє. Ти її попробуй ще зупинити. Бачите, людина пише, купівлею задоволений на всі 100%. Коротше, вартує ця пила, це 100%. Тепер, друзі, в загальному, що вам сказати? Мене Grand дійсності здивував цією пилкою, тому що він написав 1 кВт, а вона видає 2,6 кВт, і вона пиляє, ти попробуй зупинити. Комплектація, як ви бачите, шикарна. Все зроблено добре, пилка зроблена добре, зарядне супер, акумулятори супер, дві шини. Що ще хотіти? Реально, ти коли купляєш ось такий комплект, ти забезпечений, я не знаю на скільки сезонів, тому що з тою шиною щось сталося, поставив другу, пиляєш другу. Акумулятори, посадка під макіту – це популярний роз'єм. Ці сіли, поставив, швидка зарядка, поставив другий від якихось других інструментів, посадка під макітою і далі користуєшся. Ну що вам сказати, тут все супер по якості, по роботі. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео.